Доброго дня! Рада усіх вітати. Андрій, привіт! Ну, ми привіталися. Сьогодні продовжую вам представляти такі, такий вчора мені був улюблений трактор з кабіною, що я сьогодні продовжую вам знов демонструвати наш ряд тракторів з кабінами. Для вашої уваги запропонуємо сьогодні Lovol триста п'ятдесят чотири є. Це також трактор дві тисячі двадцять третього року, тридцять п'ять кінських сил, повноприводний, китайський. Себе зарекомендував теж дуже добре. Цінова політика трішки дешевша, ніж ми вчора представляли Д Т З. Це е, трошки більше одинадцяти тисяч, ну, але плюс-мінус вони далеко один, один від одного не втікли. Е, ну, що тут сказати, він іде на своїй стандартній резині, але вона вважається широкою. Е, Андрій, давай по розмірах нам тут.
шість п'ятдесят на шістнадцять йде передня резина, це широка, і задня йде одинадцять і два на двадцять чотири.
Так. Ну, велика.
Велика.
Якщо ми говоримо про його масу, то цей трактор буде значно легший. Тут грузи є спереду, так само чотири грузи по двадцять кілограмів, але е, обтяжувачів на задніх колесах тут вже немає. Е, цей трактор, е, скільки його маса? Я навіть отак, мені аж самі цікаво.
Десь тонна сімсот п'ятдесят приблизно там. Там ще ж плюс масла, це все считається десь приблизно так.
Ну, але все рівно це важкий, важкий трактор, він теж, як кажуть, підходить для таких робіт, не для швидкості, як мені казали. Ну що ж, почнемо з двигуна, відкриваємо наш капот. Так, десь в мене тут був рычаг. О, слухайте, різницю ми вже відчули, правда? Вчора я казала, що це дуже було мені так складно відкрити і втримати його. Сьогодні маємо там фіксатори. Він легко відкривається, фіксується до лобового скла, нічого не достає.
Пока, показуємо. На ньому стоїть резина, яка відпихає чуть-чуть далі.
О, дивіться, от дивіться, нібито здається, от така дрібниця, да, резина, але наскільки вона спрощує якесь таке використання для, користування для тракториста, коли піднімаєш цей капот. Так, по капоту. Цей трактор в нас є трьохциліндровий, правильно? А, чотирьохциліндровий.
Чотирьохциліндровий. тридцять п'ятка чотирьохциліндровий.
А, тридцять п'ятий чотирьохциліндрова. Вони, але вони існують, да, трьохциліндрові, Андрій? Чи вже не існують?
Е, ні, вже зняли зараз або трьохциліндровий, або чотирьохциліндровий. А тридцять п'ятки колись йшли або трьохциліндровий з більшими поршнями, а зараз зробили чуть менші поршні, але чотирьохциліндровий тридцять п'ятий.
Угу. Так, так. Чотирьохциліндрові. Так, що ми тут бачимо? Ми, ба- ми бачимо з вами радіатора, так?
Так, так.
Біля радіатора ми додаткового бачка не бачу я, Андрій. Його немає, той, що якщо розливається, немає.
Нема, нема. Ні, ні.
А встановлюють люди в ньому додатково? Чи тут немає можливості?
Е, ні, вони доповнительні функції не, не, не підлягають.
Не підлягає. Так, що в нас тут ще є? Слухай, в нас тут я не бачу, куди заливати дистопливо. У нас тут його немає під капотом, бачка для заправки.
Ні. Бачок е, для цього. Бак для солярки знаходиться в цьому тракторці ззаду.
Ось він.
Во.
Ось, ось він. Тепер дивіться. Цей бачок, він на сорок літрів диспалива.
сорок літрів.
З однієї сторони це виходить, що нам навіть зручніше заправляти його, бо не треба піднімати, ми приїхали на заправку, да, і ми зовні нам заправили, не треба піднімати капот для е, заправлення цього бачка. Андрій, а ти що скажеш, це перевага?
Для одного, звісно, добре, але не знаю, як він буде себе зимою е, являти. Але люди користуються ним обично.
Ну, тому що шофер може, ну, як кажуть, не вставати, не виходити, відкривати капот.
Такого нема. Ні, ні, там діло не в капоті.
Е... Ні?
Діло мотор в капотах, які служать, наприклад, в Донфені, коли е, мотор робить, солярка ще підігрівається.
Угу.
Тут він стоїть збоку, що може бути таке, що ну, примерзати, якби, ну, якщо температура десь нижче двадцяти, солярка поки закачає звідси до, до двигуна, то буде, ну, трошки, ну, не знаю, ну, їздять люди, але як, не скажу.
Ага. Можуть бути.
А там, там все, що стоїть зверху, воно від двигуна ще підігрівається.
Ну, як... Я думаю, якщо досвідчені трактористи і ті, хто мали, мають цей трактор, вони вже можуть нам і написати в коментарях, чи це добре, чи це не добре, що в нас, як кажуть, бачок для диспалива зовнішній. Нам навіть самим цікаво, чи це плюс, чи це мінус.
Ну, але є один плюс в ньому, що виходить, коли ти заправляєш, там стоїть сіточка, ти не обливаєш мотора і ти, виходить, не, ну, не вимазуєш.
Так. А.
Оце плюс, що не обливає двигуна соляркою.
Ну, тоді я тако скажу, для жінки, напевно, що це плюс. Все-таки це не треба відкривати капот е, додатковий раз.
Да, і воно красиво виглядає, коли не облито.
Воно красиво виглядає там, ми ж все любимо, кажуть, що було акуратно і чистенько. Андрій, гідравлічний бачок для гідравліки я щось тут його теж не бачу.
Нема. Ні.
А де він?
Тут гідравлічного бачка нема, тут один резервуар на все. З тридцять п'ятих ловолах поставили систему на один насос.
Угу. Угу.
Один ем еш шістнадцять.
Угу.
Во. Він і на гідравліку, і на, на гідравліку, і на рульове.
Руль і навісне, да, получається.
Да, на навісне все йде з одного резервуара. Того дополнительно поставили, там ще резервуар дополнительний. Ще для чого, щоб для прицепного, там дійдемо ззаді, я все покажу.
Угу. Угу.
Але один насос дали на все.
Угу. Ну, от я бачу, що...
Це тільки ще є один нюанс, коли ти піднімаєш насос, наприклад, гідравліку, щось тяжке, рулем, то вже мотор тоді приглухає, він на одному насосі просто.
Так. Так.
Оце, ну, це один трошки мінус, але...
Да. Такий мінус.
Ну, тоді, як кажуть, все тут, значить, ми по проводці, щось є, якісь зауваження, по гарантії.
Ні.
Багато в тебе є викликів, щось тут ламається в людей, щось є якісь проблеми в запчастинах чи щось до двигуна?
Ні, ото тільки за, за зад розкажу, що як дійдемо до заду, щоб люди користувалися.
Ага. Так.
І речах передач. Теж були питання.
Рычаг передач.
Це все, да.
Ну, то ми зараз до коробки передач ми підійдемо, тоді ми будемо це.
Да. А тут по моторові так по цьому немає питань.
Так. Супер, супер. В общем, закриваю. От, от що нам треба жінкам? Нам треба, щоб наші механізми всі були справні, щоб ми легенько з ними справлялися. Е, я дивлюся, широко так стоять колеса, чи це мені так здається?
Да. Ні, стандартно всіх стає стандартно метр двадцять, кліренс йде тридцять, тридцять дев'ять примерно.
Це сам, да. Ага. тридцять дев'ять, ага.
Так, вони йдуть всі стандартні, йдуть більш-менш так.
Угу. Бо мені так щось так здалося, що так колеса від капоту так розставлені так гарно. Добре, ага, ще ми тут побачимо, от дивіться, вчора ми бачили в Д Т З високу трубу і для пилозбирача це відділення. Тут все-таки низьке, вони не врахували, що є кабіна, да, і, ну, ну, але, але саме основне є, що бачок, повітряний бачок тут є, але він вже тут на рівні капоту.
Ну, але, але служить людей, питань не було. Нижче.
Ех, труба оброблена, щоб ми не попеклися. В принципі, тут ми показали. Так, кабіну пропускаємо поки що, бризговиків немає.
Оце один мінус, на який люди кажуть, що до, до стекол достає, достає до стекол.
Я до цього дає, дивися, далі теж бризговиків. Немає навіть, як воно називається?
Підкрильники.
Підкрильників немає. От, думаю, через те мені здалося, що ці колеса стоять ширше. Воно, бачиш,
Ні, в Ловола колись йшли, а тепер зараз немає на даний час.
немає. Ну, так він такий тоді брутальніше виглядає, цей трактор.
Немає, не воно. Да.
Добре, давай, давай тепер сюди. Навісне, навіска в нас стандартна, в принципі, але, як кажуть, є вже цей бачок, що ми побачили для дизтоплива. Гідравлічний, де в нас для гідравліки? А, гідравліка, покажи.
Ні, гідравліка во, показує. Гідравліка оце. Дополні...
Оце, ага.
Це доповнительний бачок, того що тут і, як говорили, один насос на все служить. Він і служить для підйому опускання, для рульового, і люди за це платять теж гроші, якщо доставити.
Угу. Угу.
Це в районі, ну, теж стоїть не, не дешево на сьогоднішній день.
Ну, скільки, скільки, Андрій, скільки?
Двохконтурний розподільник. Десь примірно, якщо двохконтурний брати, десь триста-триста п'ятдесят доларів буде стояти. Ну, да, бо там шланги перебиваються, все.
триста триста шістдесят доларів. Ну, його, їх використовують при, при, для причіпів, да? Для чого?
Да.
Розкажи, як воно.
Е, використовують, е, як на фермах, наприклад, є в нас дві фірми, які ми обслуговуємо по таких тракторах.
Угу. Угу.
Вони обслуговують, як вам сказати, Там, де кури їсти розкидачі, один циліндр піднімає, наприклад, піднімає його, щоб, як сказати, підняти вище, а другий, як м'ясорубка, типу, подає тиском, ну, типу, вал відбора крутить і подає тиском масло.
Угу. Так. Як м'ясорубка. Угу.
Один підйом, а одна ріже, типу. Є такі підприємства у нас два.
Угу. Яким це і ви встановлювали, і ви встановлювали ці.
Ми обслуговуємо іменно такий трактор. Да, ми на один встановлювали, а один вони вже заказали, тепер з двадцять другого року пішли отакі всі, вони взяли ще одні.
Угу.
Там куратники, вони там курами розкидають, їсти, що вони там.
Ну, зрозуміло, під потреби свої підлаштовані, вони зрозуміло, що воно їм потрібно.
Да, да.
Ну, це, це важливо, тому що наші покупці теж заслуговують на цю інформацію, щоб врахувати свої потреби, правда? Так, Андрій, тут по навісі, ти мені казав, що слабке місце тут є вал.
Да. Показую. В цих моделях дуже багато дзвінків.
Покажи.
Ну, тут стоїть вал відбора. Ну, він зараз схований, звісно, під цим.
Де? Де?
Отут він, да.
Ось тут він, ось тут він, я його відчуваю.
Стоїть вал, від...
Угу.
да, вал відбора.
Угу.
Коли ним не користуватися певний період часу, певний період часу, не знаю чого, там виходить, якби дводискове сцеплення, залягає один, бо це по гарантії дуже часто дзвонять.
Угу. Угу.
Коли користуєшся більш-менш хоча б два-три рази в рік, то це, вона в мене не користувалася десь три місяці чи чотири цим валом.
Угу. Угу.
Получається, цей вал постійно крутиться, його тільки включають, ти нажимаєш на сцеплення, а він все одно прокручується, диск приліпає. Бажано з цієї, з цієї моделі користуватися валом хоча б два рази, хоча б два-три рази в рік, щоб хоча б по тижню хоча б користувалися, бо приліпає той диск на, іменно на вал відбора.
Угу.
І він, ти його включив, ти нажав сцеплення, а він далі крутиться, привод.
Угу.
То щоб його зірвати, це, ну, або розколювати треба, або часом зривається, але все рівно.
Угу. Ну, ясно.
Нагрузка не потрібна така.
Ну, нагрузка не потрібна. Зрозуміло. Ну, це, це теж для досвідчених трактористів така інформація, і це, це інформація з нашого досвіду. Я кажу, ми краще попередимо і зразу вам щиро розкажемо плюси, мінуси і оцінку, і відгуки наших покупців, які, як кажуть, з нами тримають зв'язок і консультуються, і всі тут раді допомогти, щоб вашу працю полегшити.
Да.
Так, ну тут ми що, розетка для причіпа, я не бачу. Оце може вона, ні?
Є, є, є. Є. Розетка для причіпа вона сховала.
Де? А, ось вона схована, так.
Так, вона приєднана вже, виставлена.
Виставлена вже так є.
Да.
Ну, тут, тут все, в принципі, ми так, щоки, все стандартно, да?
Да, да, да.
Все тут, все, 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 все так, як скрізь. Таких питань немає, щоб додаткового.
Ні, ні.
Добре, ну що ж, переходимо до кабіни. Будемо, будемо оцінювати кабіну. Кабіну відкриваю я.
А, кнопочкою нажимаю, і вона відкривається при, при нажатті кнопочки.
Кноп, кнопка.
Дуже зручно. Ручка є, щоб зайти. Ну, прикольно, класно. Так, сідаю. Тут, дивіться, тут у нас вже два коврика по боках, бо всередині є якась така металічна сходинка, ну, від е, трактора. Це не, це не є проблема, тут можна, як кажуть, тут ну, навіть так освіжає кольором. Дуже класно. Так, руль. Руль під рукою, нічого, нічого яка не, не насторожує, в принципі, по висоті, мені навіть регулювати його не треба. Є тут так само реверс, тобто коробка передач в нас так само вісім плюс вісім. При кожній передачі, першій, другій, третій, четвертій, ми можемо їздити як вперед, так і назад. Е, в нас є ручні гальма, ось є ручник. Тут в нас сцеплення, сцеплення є в педалі і тормоз, а газ ось це.
Так, так.
Газ тут, бачите, тут вже, вже з Д Т З поміняно місцями, виходить.
Тут удобніше для тракториста, але є.
Тут, тут, да, тут він такий маленький, він є.
Але ще ручний газ во.
А ручний газ ось. Знаєте, те, що вони такі кольорові, воно навіть мене, ну, навіть мені подобається, того, що воно, коли воно таке все темне, якось трошки розгублюєшся з першого разу, не бачиш, що, що за що відповідає, а тут легко запам'ятати, виходить. Е, ну так, свіженько воно, знаєте. От, е, що в нас тут є? Шторка в нас є, дівчатка, нам зручно, все нам зручно. Ой, відпустила. У нас є щітка дощовик, да, передня є, ага, і є ззаді, да, у нас ззаді теж є скло.
Щітка передня і задня. Задня.
Тепер у нас тут відкривається, а я...
Ні. Е, оце це так.
Андрій, а ось, я бачу, я бачу, я бачу, ось у нас відкривається заднє, я його відпустила і воно потягнулося, класно.
Задня. Да, воно на циліндрах.
Але, Андрій, тепер, щоб мені його закрити, то мені треба виходити на двір виходити?
Ні-ні. Е, дотягується і оце підтягує.
Як мені його підтягнути? А, бачите, бачите, дівчатка, я не додумалася, тепер мені його...
Тут дуже, дуже тяжко, звісно, але воно, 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 ну, воно розробиться, воно ж нове.
О, мені тяжко, я... Андрій, головне, я, якщо я вже дотягнулася і в мене сили хватило, то це не тяжко. Бокові в нас теж відкриваються. Ось є. Бокові теж у нас відкриваються. Є в нас тут вентилятор. Є в нас тут, Андрій?
Вентилятора немає, тільки є е, сві, е, світло.
А що в нас є? Обдув, напевно. Світло. А ну, за, за, включити. Мені давай попробуємо.
Я включаю, включаю на кнопці.
Ага.
Ні, посередині.
О, о, є, є, є світло, світиться, класно.
Світло. Дальше.
Е, що, а що тут дивися, воно щось ж дує.
Це, ні, пічка. Е, тут виставлено так, щоб. Е, о, показую. Це дує на стекло. О, обдуває, а це дує салон.
Так. Ага, обдув на скло, якщо запотіває скло, куди ми хочемо.
Да, да. Ну, а те салон.
А це, а це салон. Ага. Так, ось кнопочки, тут ззаді кнопочки.
Є.
Так, ця кнопочка що нам робить? А, світло ззовні кнопочка і, і обдув.
Світло. Так. Вентилятор.
Вентилятор. Ага, вентилятор просто він такий внутрішній.
Ну, от. Да, вони.
Схований. О, пічка, ага.
Тут пічка, пічка. На двох режимах.
На двох режимах, да, є. Отак, так. Легше і виключаємо. Так, ну класно, в принципі, в, в принципі, все тут так зрозуміло. Андрій, це,
Це підйом опускання. Ну, з, з, да, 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 заводське.
це по навісному обладнанні. Навіска, так.
А це те, що ми говорили, що люди віддають, додаткові ці, двоконтурний розподільник, ну, масла, ну, подачу масла робить.
Додаткове. Угу. Подачу масла. Це, виходить, це ж до навіски.
Це.
Це виходить, ні?
Ні-ні. Це йде, ну, типу, передачі.
Передачі.
Це повишена, понижена.
А, понижена, повишена. От я за цей рычаг забулася запитатися.
А тут реверс, те, що вже говорили.
Угу. Реверс. Так, тепер дивіться, що, бачите, я сідаю і мені сідушка регулюється, вона зразу, я, оп, бачите, як виходить?
Сідушка теж регулюється від ваги.
Я, вона, я встаю, вона піднімається, я сідаю і з нею просідаю донизу. І мені, виходить, дуже зразу зручно стає біля мого руля. Круто, правда? Ну такі, да, відкручується.
Ну там від ваги це все ззаді підкручується.
З, з, ну, тут немає підлокотників, але це не є якоюсь проблемою. В принципі, руки мають бути на рулі. Е, що це таке, Андрій? Тут ще якийсь оцей рычажок. Це, мабуть, щось може регулює сідушку?
Йду, йду. Ні-ні.
Що це?
Це вал відбору мощності на тисячу оборотів і п'ятсот сорок. Вал відбору включається. Те, що ми говорили, що да, дуже люди дзвонять по ньому, воно приліпає цей диск другий.
Те, що не використовують люди. Угу.
І отак стається.
Оце, оце цей рычажок.
Це вал відбору.
Це вал відбору.
Це, що під ногою, це передок включається. Це перед.
Ага, а, це передня, провід,
Передній міст. Передній міст.
передній міст. Угу, ці колеса, ясно. А можна їздити на задньому, на задньому приводі?
Ні, їзда тільки на задньому. Тут розположений передок у всіх китайських тракторах на п'ятнадцять е, кілометрів в час. Тобто до поля ти йде, ну, типу, культивіруєш, дискуєш якби вспомагателем.
Так.
Коли ти виїжджаєш на трасу, всі китайські трактори Розганяється до тридцяти кілометрів в час. І передок летить сальник, полетить ще щось, ну, нагрівання не те йде вже.
Угу, угу.
То бажано його на, на дорозі виключати.
Угу.
Спо- Виїхав з поля, виключив, поїхав далі, бо ну, сальники вічно, бо воно нагрівається сильніше, бо воно розположено на п'ятнадцять кілометрів в час, а ти їдеш більше.
Угу.
Ну, якщо ти будеш їхати тяжкий,
Ну, я зрозуміла. Ну, але ж, Андрій, але ж він повноприводний же, я ж правильно сказала?
е, він повноприводний, в нього завжди зад.
Завжди зад. А, а перед ми просто при потребі ми його самі визначаємо, коли потрібно, як вспомагательне.
А перед тільки як спомагатель. Як спомагатель.
Там, да, при роботах, при наших е, потребах. Ну що, Андрій, проїдемося?
Да.
Я, я хочу, мені, мені цікаво це все.
Закривайте тут дверку.
Так, закриваю я тут дверку, так. Ага, дверка тут у нас має попасти. Вона тако зайшла в цей і защолкується, так.
Да, воно защелкається. Ні. Ні-ні. Отут треба.
Ага.
Реверс, вперед, вперед.
Реверс вперед.
Тут дуже тяжко реверс.
А, тут, о, о, зробила.
О, все, включився.
І?
І це.
Ні, це не це. Як, нажати?
Ні, нажимається і, і тягнеться на себе.
Так. А, а, просто більше, я менше це.
Да, да.
Слухай, Андрій, е, ну, е, по шуму він не знову немає шумоізоляції, все я чую, як справжній тракторист.
Глушиться апаратура.
Всю роботу, все чую.
Да.
Слухай, Андрій, але тут не засвітилося мені, не світиться е, підсвітка.
Ні-ні. Тут підсвітка, підсвітка йде віддільно. Вона включає, о, бач, о.
Ага, це, тобто її треба було мені включити.
Да, вона, вона включається тільки е, даний датчик на масло і акумулятор. Він тухне при заводці, а, вс- а, а це, ну, стрілочки теж роблять.
Так, так, да, бо нічого мені не включилося. Ага.
А ну, зараз. О, тепер
Стрілочки роблять, але підсвітка тільки тоді включається, тільки, ну, треба включати самому.
треба включати самому. Бо я думаю, я, я заї...
Да.
включила, завела там.
Підсвітка на все йде, от бачите, все йде разом.
Все, все окремо, бачите, треба тут включити. Ну, та це теж для цього треба, до цього треба звикнути. Трошки такий, звичайно, дискомфорт, якщо порівняти, що можна, може бути по-другому. Але з іншої сторони світиться, вона гарно світиться, її просто треба нажати кнопочку.
Ні, якщо вдень ним працювати, там стрілочки ті видні, вони видні.
Так, все видно.
Якщо тут, по-перше, ангар і вже після обідня пора, воно темно, не видно.
Так. Ну да, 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 зараз на землю.
Якби виїхали на двір на сонце, було б все видно, не треба було навіть підсвітки.
Не треба було б підсвіточки. Ясненько, так, то я її виключаю, так? Ні, щось воно не...
Ай, ні-ні.
За... Це я за, за щось інше, так?
Третій режим аж.
А, ось третя кнопочка. Все, я виключила. Ну що ж, в принципі, тут теж виключу, щоб не, не, не палилася лампочка. Все, все повиключала, нічого не працює. Ось такий трактор. Сьогодні ми вам пропонуємо до вашої уваги. Я надіюся, він вам сподобався. Мені так, є, звичайно, є якісь порівняльні характеристики, які, можливо, думаєш, такі елементарні, можна було б їх, е, якісь мінуси завуалювати, правда? Але з іншої сторони є цікаві штучки, які мене, наприклад, е, приємно здивували. Надіюсь, вам це було корисно, вам це сподобалося. До побачення!